Мобілізація в Україні буде з вісімнадцяти років. Така норма присутня в новому законопроекті про мобілізацію. Так, там написано, що будуть мобілізовувати з двадцяти п'яти, але є дуже важливий нюанс. Зараз людину, яка пройшла строкову службу в армії, можна призвати і до двадцяти семи років. А за цим законом строкову службу хочуть замінити базовою військовою підготовкою на п'ять місяців, а у воєнний час на три місяці. Її планують організувати прямо при університетах. І таким чином виходить, що одразу після проходження цієї базової військової підготовки молодих людей зможуть мобілізовувати, а саме з вісімнадцяти років. Причому повістку можна буде виписувати одразу в день закінчення підготовки, відправляючи людину в армію. І таким чином базова військова підготовка перетвориться на звичайні навчання перед відправкою людини на фронт. Однак ще не зрозуміло, що ця норма остаточно залишається в законопроекті, але це просто шок. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях.